Доброго дня, шановні! Показувала, як я роблю тісто на гарбузовому пюре. Подивіться результат. Ця хлібинка була у духовці, не в духовці, а у хлібопічці. Бачите верх який? Тому що воно аж до самого верху, аж до скла притисло. Але подивіться висота хліба. Ось. Такий хлібчик. Коли він був у хлібопічці, як кекс виглядав. Чому? Тому що тут є. Бачите, він ще не застив добре, тому так потягнулось за ножем. А структура дуже гарна. Подивіться. Бачите? То просто. І тут я ложила ще сушку. Сухі яблучка. Бачите, вони як родзинки. Дуже гарно, я їх не розмочувала. Вони дуже смачні, М-м, солодкі, дуже гарні. Ось оцей другий, другу частинку я положила в духовку. Подивіться, який він. Теж ще трошки тепленький. Це підірвало його трохи, бо була гаряча духовка. Це всі знають, це не страшно. Це не, не, як кажуть, його смак не збило. Подивіться, який він. Бачите? Ось. Чудовий хлібчик. Заходьте, дивіться, лайкайте. Кому цікаво, рецепт, ще раз повторюю, я казала там, але ще раз скажу. Значить, сімсот п'ятдесят грам, оце, оці дві хлібинки получили сімсот п'ятдесят грам гарбузового пюре, десь дві ложки сметани залишилось, яку не доїли, чайна ложка солі, дві чайних ложки цукру, три ложечки чайні неповні дріжджів. Все, все, так, замісила, мука біла. От, і замісила, підкисло і поміняла. Трошечки зробила в хлібопічці, бо забагато, думаю, так, щоб воно разом пеклося. А частинку оце в духовочці, бачите, дивіться, така хлібиночка получилась гарненька. Ось. Ось така прямо, бачите, дихає. Смачного! Бувайте здорові!